Помилки тих, хто має мовний бар'єр, страх говорити або будь-які інші труднощі з говорінням іноземною мовою. Зараз розберу, як їх виправити. Перше, це те, що багато хто зосереджується на якійсь одній мовній навичці, наприклад, читати або розуміти на слух. І це також важливо, але щоб говорити іноземною мовою, треба прокачувати навичку говоріння. Читання книг та перегляд фільмів допомагають розуміти інших, але ніяк не навчать висловлювати свої думки. Говоріння – це окрема навичка, і тому прокачувати її важливо окремо. Ще одна проблема – це страх говорити іноземною мовою. Часто він пов'язаний з якимись внутрішніми переживаннями, невпевненістю. Іноді люди соромляться говорити навіть рідною мовою, і коли треба говорити іноземною, цей страх просто посилюється. І тут важливо розвивати відчуття цінності себе, відчуття, що те, що ви кажете, важливо і цінно, навіть якщо воно оформлено у якусь неправильну граматику. Якщо цього відчуття власної цінності немає, то ви будете ставити під сумнів будь-яку думку, яку захочете сказати, і неважливо, наскільки багато ви знаєте. Ще одна проблема – це страх помилок, але важливо пам'ятати, що помилки – це нормально, особливо на початкових етапах. Ми іноді робимо помилки, говорячи рідною мовою, правда? Але саме страх помилок та критики часто зупиняє людей. Багатьом здається, що інші просто чекають, коли вони помиляться, щоб зробити їм зауваження. Але правда в тому, що багатьом просто байдуже. Ще сором за вимову та акцент. Іноді деяким здається, що от вони щось скажуть, і всі одразу зрозуміють, що вони не місцеві через акцент. То іноді нам не треба нічого взагалі казати, щоб всі інші зрозуміли, що ми не місцеві. Це просто і так видно, і це окей. У більшості випадках ніхто не зациклюється на наших помилках або акценті. Підсумовуючи, важливо одразу підтягувати два аспекти: практикуватися в говорінні, тому що говоріння – це навичка, а навичка опановується лише на практиці. А друге – це розвивати впевненість у собі, тому що якщо у вас немає віри в себе, то неважливо, як багато ви знаєте, вам це не допоможе. У цьому сенсі навіть впевненість важливіша за знання. З якими ще труднощами стикаєтесь під час вивчення іноземної мови? Діліться у коментарях, я буду робити розбори.